Друзі, привіт! Чи знали ви, що трифазний двигун, підключений за схемою зірка, можна підключити від звичайної розетки двісті двадцять вольт без втрати крутного моменту? Багато хто вважає, що для цього потрібна трифазна мережа, але ми розвіємо цей міф. Сьогодні на огляді частотний перетворювач N Z двадцять два двадцять. Це пристрій, який відкриває нові можливості та робить неможливе реальним. Як він працює, у чому його переваги та як вибрати правильний пристрій, щоб не натрапити на підробку. Залишайтеся з нами, буде цікаво. Уявіть собі, вам потрібно підключити потужний трьохфазний двигун, але у вас лише звичайна однофазна мережа двісті двадцять вольт. Що робити? Багато хто шукає чарівний частотний перетворювач, який обіцяє перетворення двісті двадцять вольт у триста вісімдесят. Але ось у чому підступ. Проблема в тому, що більшість подібних пристроїв і насправді видають три фази, але по двісті двадцять вольт. У такому випадку ваш двигун працюватиме нестабільно, втрачатиме потужність, може перегріватися. Тож, як знайти справжній частотний перетворювач, який дасть вам триста вісімдесят вольт? Давайте розбиратися. На ринку багато продавців вказують три фази у двісті двадцять вольт, але насправді продають звичайний частотні перетворювачі двісті двадцять вольт у двісті двадцять вольт. Як не потрапити в обманку? Перше, що потрібно зробити, уважно подивитися на шильдик пристрою. Там має бути чітко вказано вихід три фази триста вісімдесят вольт. Друге. Уважно передивіться технічні характеристики. У підробок, зазвичай, не буде вбудованого блоку підвищення напруги. І третє – це ціна. Реальні частотні перетворювачі з двісті двадцять вольт на триста вісімдесят завжди коштуватимуть дорожче. N Z двадцять два двадцять – це саме той пристрій, який дійсно дає вам триста вісімдесят вольт без втрати потужності двигуна. Давайте розглянемо конкретну модель на два і два кіловати. Його головна особливість – векторне керування. Що це означає? Коли навантаження на двигун збільшується, частотний перетворювач миттєво адаптується. Він підтримує крутний момент з точністю до нуль цілих п'яти десятих відсотка, забезпечуючи цим стабільну роботу. Основні технічні характеристики цього частотника – це потужність два і два кіловата, вхідна напруга одна фаза на двісті двадцять вольт, вихідна напруга три фази на триста вісімдесят вольт. Перевантажувальна здатність цього частотника до ста п'ятдесяти відсотків на шістдесят секунд. Ступінь захисту А Пі двадцять. Це означає, що встановлювати такі частотники потрібно у сухих приміщеннях або у захисних шафах. Його переваги – це шість цифрових входів з гнучким налаштуванням, аналогові входи та виходи, Послідовний порт R S чотириста вісімдесят п'ять для промислового підключення. А якщо вам потрібно більше потужності, у серії N Z двадцять два двадцять є моделі з потужністю до п'ятнадцяти кіловат. Цей частотний перетворювач ідеально підходить для насосів та компресорів, деревообробних верстатів, вентиляторів та конвеєрів або будь-яких промислових механізмів з двигунами на триста вісімдесят вольт. Дуже важливо перед покупкою переконатися, чи витримає ваша мережа потужність. Наприклад, для частотного перетворювача на два і два кіловати необхідно мінімум п'ять ампер. N Z двадцять два двадцять – це надійний частотник з реальним виходом на триста вісімдесят вольт. Якщо вам потрібен надійний частотний перетворювач, який збереже потужність двигуна та забезпечить стабільність роботи, це ваш вибір. Залишайте свої запитання у коментарях, підписуйтесь, ставте лайк. Всім стабільної напруги!